Місто Вовчанськ, яка це область?
Луганська, Донецька.
Ну, добре, тобто ти думаєш, що Вовчанськ знаходиться на сході України?
Донецька область. Та.
Добре. Які області є на сході України?
На сході е, Донецька, Луганська, е, Запорізька.
Угу.
Не знаю, чи Сумська рахується. Сумська, Харківська, це ж схід теж.
Добре, Харків — це схід.
Може, пів, північ. Пів, північно-східна.
Місто Маріуполь, яка це область?
Е, Донецька.
Точно?
Да.
Сто відсотків.
Да.
Добре. Місто Нова Каховка, яка це область?
Е, Дніпровська, ні?
Добре, як ти?
Запорізька, Запорізька область.
Добре, давай почнемо з того. Як ти думаєш, де вона знаходиться?
Через річку від е, е, Енергодара. Ні?
Які є області на півдні України?
Ну, Херсонська тоді. Херсонська область. Остаточна моя відповідь. Все.
А які є області на, на півдні?
Е, добре. Херсонська, Одеська, Дніпровська, Автономна Республіка Крим.